Так, всім доброго дня. Зараз швиденько пройдемося по каналу «Смачно з любов'ю», мені написали. Розберемо трохи а, стосовно оптимізації. Давайте почнемо. От ми знаємо, що це кулінарний канал. Так, і давайте спробуємо підібрати, як люди будуть нас знаходити. Ну, можна, типу, покрутити багато варіантів, таких як там кулінарний канал, там, як приготувати, наприклад. Але, ну, я подумав, він, мабуть, найпростішим варіантом це буде саме слово рецепт. Коли люди, люди шукають рецепт якоїсь там страви і е, роблять її себе вдома. Далі ми переходимо, просто там сьогодні подивимось програму Serpstat. Ось вона, ми вбиваємо сюди слово рецепт, і нам видається дуже-дуже-дуже багато ключових запитів. Тут на слово рецепт, вона обмежена, ця програма, тому тут дві тисячі запитів видало. Так, я їх всіх витягнув, для зручності зробив це трош, трошечки раніше. Зараз покажу, як відпрацьовуються тепер ключові слова. Так, ми прибираємо оці непотрібні нам стовпчики. Залишаємо, можна інтент залишати, але хай ми сьогодні сильно не будемо в'їжджати в цю тему. І ось дивіться, тепер, якби я створював кулінарний канал, я би одразу почав з ось цього. Дивимося, читаємо ключові слова. Сирник, рецепт, рецепт, сирники, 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 сирники. Все, я бачу, що сирники це вже дуже популярна штука. Тому я беру і роблю ось так. Текст містить сир, сирник, сирн. Думаю, так підійде. І ось дивіться, просто подивіться, скільки запитів. сто сімдесят дев'ять тисяч запитів в Гуглі на тему сирника. Добре, ми зробимо ось так другий аркуш. Це називається кластеризація. Ми беремо, і у нас є тема для відео, це сирники, яку я обов'язково маю зробити. Так, прибираємо, давайте далі. Ми зробимо декілька таких рецептів. Сирники, солянка, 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 солянка. Пішли, тепер подивимося, що у нас по солянці виходить. Солян. Ну, я думаю, що так буде достатньо. Солянку рецепт, солянка м'ясна. Ну, дивіться, тепер на тематику солянку у нас сто вісімдесят чотири запита, але сама тематика солянки ще може кластеризуватися. Тобто у нас солянки. І далі йде класична солянка, три тисячі шістсот запитів, м'ясна солянка, е, якась збірна, найсмачніший, солянка, рецепт проста. Ну, ось тут, наприклад, можна солянку, якусь, я просто не сильно розбираюся, так, в солянках. Але там, наприклад, якщо ви знаєте, що є солянка якась звичайна, є м'ясна, є класична, то ви можете три відео зняти. Візьмемо, наче це одне відео буде, хай під солянку зайде, або ж ви зробите просто солянка <clears throat> там м'ясна, і під це зробите всі запити. Третє відео. Пенкейки. Pancakes. Pancake, pancake, pancake. Давайте пенкейки подивимось тепер, що у нас буде по пенкейкам. Ну, насправді, знаєте, я вам так скажу, вже дуже актуальна тема, актуальний канал. Як воно пишеться? Пен... Пен, так. Е, Я неправильно просто ввів. Давайте зараз ще раз подивимося, як воно пишеться. А, панкейки, вибачте, pancakes, це pancakes. Так. Текст містить pancake. Так, е, зараз ми до мови дійдемо, це інше питання. двісті сорок сім тисяч запитів. Ну ось, хто не бачить, ми разом робимо. Е, це просто, це просто у вас кладязь можливостей. Зараз подивимось. Ну, давайте ще одне, не будемо, мабуть, ми п'ять робити, зробимо чотири. Логіку ви зрозуміли, так? Тобто ви створюєте канал, і ви спершу подумаєте, як ви будете залучати сюди людей. Лазанья, шарлотка, ем, бліни, медовик. Е, ось вам, ви просто берете ось так от і розкладаєте. Ну, давайте я буду просто це, е, цей файл я передам а, саме на цей канал, щоб людина могла подивитися, зрозуміти і створити декілька відео, щоб а, правильно його а, оптимізувати і запустити. Так, давайте лазан, ла, лазан напишемо. Так. Думаю, п'ять зробимо, да? І заодно подивимося. Лазанья, нічого собі, сто двадцять тисяч запитів. Ну, уявіть, в місяць по Україні сто двадцять тисяч запитів в Гуглі на тему лазаньї. Це, це, це просто у вас. Ну, я думаю, що там буде е, конкуренція велика, але якщо ви будете робити це ну, протягом довгого періоду, не зупинятися, то у вас нереальні можливості для того, щоб розкрутити свій канал. Так, і давайте шарлотка, так, візьмемо шарлотку. <clears throat> І тут ще сто двадцять п'ять тисяч. Так. Так. <laughs> Ну, ось дивимось. Наприклад, ми, якщо ми створимо п'ять відео, просто уявіть собі, ми робимо лише п'ять відео, під, і ми потрапимо під вісімсот п'ятдесят сім тисяч запитів. Як думаєте, ну, скільки, от, на вашу думку, ми зможемо отримати собі переглядів чисто з Google пошуку там, або, ну, от з пошуку? Google просто він видає як пошукові запити, так і відеозапити, відеовідповіді. І е, просто от порахуйте, наприклад, <laughs> якщо, ну, на вашу думку, скільки відсотків від цього ми зможемо охопити. І уявіть, що е, просто подумайте, задумайтеся над цим, що людина, яка знаходиться на перших місцях зараз по видачах, по оптимізації, вона отримує десь сімдесят відсотків оцих е, кліків по цим запитам. Це тільки на п'ять тем. Так, добре, давайте дивитися далі. Тепер у нас є тематика сирники, да? Сирник, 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 рецепт, рецепт, рецепт. Дивимось тепер. Які слова? Давайте я підпишу ось так, title напишу. Це назва відео. Я думаю, буде зрозуміліше назва. Слова для назви.
М, Тепер ми дивимось. Ну, сирник. Е, зараз у нас питання, дивіться, сирник, сирників, сирника, а, сирна запіканка. О, ну, тут треба трошечки почистити. Сирна запіканка теж нам не підходить. Сирники з манкою, сирник простий рецепт, сирна паска. Прибираємо, львівський сирник рецепт, е, сирник рецепт з домашнього сиру, сирна запіканка, класичний рецепт, рецепти сирної запіканки. Ем, так, я думаю, що це не підходить. Ідеальний сирник рецепт, сирні кульки, сирні кульки не підходить, сирник в духовці, е, сир, е, рецепт сирників з манкою. Добре, дивіться, м, що, що тут іще можна зробити? Треба пробігатися. Я просто я поясню, я роблю дуже швидко, щоб ми не витрачали дуже багато часу. Насправді це треба сідати, все дивитися, все перебирати, ось так от підбирати ключові слова, створювати семантичне ядро. Це вам так базовий приклад, як воно відбувається. Ну, насправді, давайте м, по сирникам зробимо ось таку а, кластеризацію. У нас виходить, що у нас є якісь сирники. Е, львівський сирник, окремий у нас якийсь запит. Е, сирники, рецепт з домашнього сиру, сирники, десь я ще бачив сирник з манкою. Ось мене е, цікавить сирник з манкою. Давайте подивимось. Е, е, сирник з манкою. Тепер подивимося ще глибше трошечки по цій тематиці. <coughs> Сирники з манкою рецепт, рецепт з манкою в духовці рецепт. Тепер дивіться, от е, як далі має відбуватися. Так, ми знайшли головні теми. Тепер ми їх робимо дрібнішими. Під дрібніше знову шукаємо ключові слова. І ось так, ось так виходить, що у нас, ну, е, просто поясню трошечки логіку, як це має відбуватися. У вас є кулінарний канал, так? Його можна поділити на тематики. Ну, наприклад, так, загальні тематики по кулінарії можна поділити, наприклад, на, я не знаю, м'ясні страви, салати, десерти. Так? Тобто у нас має бути, от я би створював канал, якщо б кулінарний, то я б уже б робив оці підбірки відео саме під оці тематики, великі тематики. Да? Далі тепер м'ясні страви там, або десерти в нас, да, ідуть сирники, сирники бувають з домашнього сиру, там от ми там робимо сирники з манкою, одне відео треба зробити, друге, львівський сирник рецепт, давайте ще подивимось. Ну, тобто у нас, дивіться, тридцять дев'ять запитів, ну, тут нормальна частота, хороша. Так, львівський сирник. Львівський сирник, дванадцять тисяч запитів, а у нас тут скільки? Львівський сирник, рецепт дві тисячі чотириста. От просто давайте подивимось, що видає Google під львівський сирник. Львівський сирник і нічого зайвого. Дивіться, це просто люди. От уявіть, ви першими стаєте по запиту львівський сирник, запитують його дванадцять тисяч разів в місяць По цьому, ну, в Гуглі, і тут зразу ж видається YouTube, це просто ваша тематика, все. Робимо львівський сирник обов'язково, витягуємо всі ключі і знову пишемо. Ну, тобто, зрозуміли, да? Давайте е, поки що простий рецепт. Е, ми залишимо все під тематику і, е, під тематику звичайного рецепту. Да? Я вже не буду е, глибше лізти. Я е, поки що залишу, просто хай людина буде дивитися. І тепер назва. Назва. <clears throat> Е, тепер нас, наша назва має обов'язково містити слово рецепт. Це сто відсотків, тому що у кожному тут запиті є слово рецепт, і у нас відео про рецепт, як ми е, готуємо. Обов'язково сирник. Е, сирник, він буде видаватися і під сирників, тому що корінь слова сирник, воно буде нормально віддаватися. Але щоб ще покращити, ну, ми можемо ще додати, наприклад, у нас буде назва е, готуємо найсмачніші сирники. Рецепт сирників з домашнього сиру. Ну, наприклад, тобто нам потрібно, щоб обов'язково був рецепт, слово, сирник, сирники, ем, і там готуємо. Так? Е, готуємо, наприклад, давайте подивимось. Слово готуємо, чи підійде. Ем, готуємо сирники. Як готувати сирники? п'ятсот дев'яносто запитів. Значить, ми так і пишемо. Як готувати сирники? Рецепт е, сирник, ну, там, рецепт, сирник. А як готувати? Давай, сирник, може один, якось так. Ну, взагалі воно і так піде. Рецепт сирників з домашнього сиру. Ось, ну, наприклад, ось, ось е, запит, який буде відповідати. Дивіться, ми, як готувати сирники, саме ці слова. п'ятсот дев'яносто, ну, давайте не будемо вникати, тут буде більше, насправді, запитів, але п'ятсот дев'яносто запитів. По слову сирники там будуть запити. Ну, наприклад, давайте просто подивимось сирники, що воно видасть, скільки запитів. Але це дуже важкі ключові слова. Ну, сирники, рецепти де перше. Ага. Тоді от сирники, е, рецепт, сирник, е, дивіться, тридцять три. А, рецепт сирників, в принципі, і так можна. Ну, сирник просто в корні слова має бути. Так, зрозуміли. Значить, як готувати сирник, рецепт сирників з домашнього сиру. Ось, будь ласка, вам назва. Опис. Опис до відео. Тепер обов'язково ці ж слова. Е, готу, не готувати, готуємо. Го, е, готувати. Як готувати? Отак. Я зроблю ось таку штуку.
<clears throat> В описі ми обов'язково використовуємо ці всі слова. А, значить, у нас є унікальні тепер прості слова, які використовуються в цих запитах, які ми не можемо впихнути в назву. Тобто у нас, дивіться, простий рецепт, слово треба використати, з домашнього сиру, ідеальні, сирник в духовці. Тобто, щоб додатково тепер, зараз уточню, знову ж таки, це я роблю ось таку от малесеньку-малесеньку роботу. Це я зовсім не, не поглиблююся в, в усі запити, треба по кожному запиту поглиблюватися. Цих слів на одне відео буде набагато більше, особливо по цій тематиці. Тобто і під кожну, і треба збирати ці унікальні слова, які ми маємо використати. Є там топові слова обов'язкові, які ми використовуємо в тайтлі, в назві. А в description, в описі ми використовуємо ці, щоб додати якомога більше цих ключових слів. І потім оці, оці слова ми вставляємо ось туди в, це, в теги. І тоді у вас буде працювати оптимізація, вона буде працювати, YouTube буде розуміти, як ідентифікувати це відео, що там, про що це відео і все тому подібне. Добре, давайте, ви зрозуміли суть, да? Тобто на цьому от ми завершимо саме пропрацювання там тайтлів, описів, да? І давайте перейдемо тепер, подивимось, наскільки канал відповідає, взагалі трошечки проаналізуємо канал. А, значить, у нас сирники з любов'ю. Перше, що ми дивимось, ну, я думаю, от чесно, що людину, оцю е, жіночку мають звати Любов. Було б прикольно, типу, сирники з любов'ю, Любов – це ім'я, але якось вони там його перекрутили, добре. Е, ой, сирники кажу. <laughs> Смачно з любов'ю. Давайте подивимось опис. Опис. Канал про приготування смачних страв з доступних продуктів за короткий час. Е, привіт, мене звати Валентина, я закохана в кулінарію. Ну, там якісь ключові слова є, але теж про канал ви маєте писати по ключових словах. Пишете кулінарний канал. Наприклад, кулінарний канал. Подивимось, чи є щось по цьому. Е, перший український кулінарний, ну, кулінарний канал. Дивіться, навіть тридцять запитів. Е, дивимось, де це воно було. Дивимось, чи є слово кулінарний канал. Кулінарний канал не вжито слово, а, а мало бути вжите, як мінімум, це, це як мінімум. Це під опис теж все робиться. Так, а, Сам канал не оформлений, він не поділений, кластеризація не зроблена, просто виходить все підряд. Да? От перша моя думка, я, знову ж таки, я не поглиблююсь, перша моя думка, тут все підряд. От захотіла я зробити це, зробила, захотіла зробити це. Давайте подивимось, відео, значить, тисяча підписників, триста тринадцять відео, ого, ну це да, це ви всю душу в нього вклали. Як казав один відомий, як його, філософ, я його, а воно не йде, да? А, значить, ну, дивимось, сто сорок чотири перегляди за три роки. Да, давайте тепер зробимо просто. Дивимось, сирники є у нас? Сирний. Сирник. Сирник. Де? Десь бачу сирник. Де воно? Нема сирнику. Так, а чого ти мені показуєш, що є, а тут нема по факту. Я не бачу, чого воно сирник. Сирники. С, с, сирники. Десь воно є. Давайте подивимось так. Сирники, баклажани. Це шедевр. Ну ладно, щось я просто я не бачу. Можливо, десь воно е, відображається, це слово сирник. Але я відео не бачу. Тобто воно має бути взагалі зразу вже видно цей сирник. А, ось о, пиріжки. А, ні, це пиріжки. Картопляна ковбаса. Ну, я не бачу. Має десь ось тут прям бути. Добре, давайте. Які у нас іще? Солянка. Давай подивимося солянку. Солян. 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 Нема солянки. Е, панкейк. Пан. Панке. Нема панкейків. Дивіться, ми просто самі топові запити беремо, у вас їх нема. Лазанья. Лазан. Нема лазаньї. Е, шарлотка. О, шарлотка, здається, є, да? Десь теж. А, ось ось шарлотка. Шарлотка з яблуками. Супер! Ну, хоч одне відео. Ну, давайте подивимось. От, наприклад, тепер розглядаємо цю, <laughs> цю ситуацію. А, наприклад, уявіть, що я просто людина, яка шукає саме шарлотку. Да? Перше, чому я не відкрию, я попрошу вас не обіжатися, ні, ніяк не засмучуватися. Я просто буду казати, тому що моя ціль вам допомогти. Що це за прев'ю? Я не роз... ну, я просто дивлюсь на це прев'ю, і я не можу зрозуміти, Як, що за шарлот? Це шарлотка взагалі? Це намальована шарлот? Ну, це, це не зображення. Ось шарлотка, так? Мабуть, щось схоже на шарлотку. А те, що у вас на прев'ю, ну це взагалі просто от, бери і викидай. Так, давайте я сподіваюся, ви мене не заблочите. Давайте подивимось, що у нас тут є, так? Якість зйомки.
Дорогі підписчики, сьогодні ми з вами будемо готувати
Йолки-палки. Давай. Якість низька.
шарлотку з яблуками. Це дуже-дуже смачна страва. Це також колись готували мої
Е, ну, давайте я вам зразу скажу, що, звісно, потрібно працювати над якістю відео, тому що людина не буде дивитися неякісні відео. Якісного відео там набагато більше шансів вийти в топи. Моя вам порада, да, перше, це стабілізуйте камеру, оце носіння камери не, не дуже актуально, воно труситься, незручно.
батьки, моя мама.
Ну, дивіться, чи може в когось голова запаморочиться від цього.
І це була
Так, друге, я би порадив, це щоб ваше обличчя було видно обов'язково. Тобто людям набагато краще, ну, принаймні мені, набагато краще сприймається там, коли людина розповідає, я її бачу вживу. Так, і ось у вас перше, з чим вам треба працювати, це е, зі своїм, зі своєю думкою, в мене не інстаграмна квартира, так? Ну, друзі, я теж знімаю в квартирі, вдома, на роботі, де приходиться, там і знімайте. Головне, щоб, я вважаю, що якщо ви покажете, як смачно приготувати, от я приготую по одному з ваших рецептів, і це буде смачно, я на вас підпишуся, і я буду дивитися, і мені буде пофіг, як там, ну, наприклад, я не пам'ятаю, Юлія Висоцька, здається, веде кулінарне професійне шоу, але, ну, ви дивитесь і думаєте, боже, що ж це таке? Тому е, не звертайте на це увагу, просто робіть е, зі своїх можливостей і намагайтеся завжди зростати. Колись, коли у вас прийдуть спонсори вже, коли у вас там будуть підписки, донати, а тоді вже ви там будете собі студії знімати, все інше. Можна починати так, повірте, нічого поганого в цьому нема. Тобто, перше, пропрацьовуємо прев'юшку, друге, якість відео.
дуже-дуже смачна.
Так, давайте ми просто будемо дивитися.
Секретний інгредієнт.
Я швиденько перегляну. Ну да, зйомка, зйомка. Я думаю, що вам все зрозуміло.
Зверху пиріг я присипала трошечки
Якщо людям не впадло буде написати, я зараз попрошу людей, які будуть переглядати це відео, можливо, випадково, написати свою думку стосовно от відео. Що ви думаєте, підписалися б ви чи не підписалися? Знову ж таки, не з ціллю затравити цей канал, а з ціллю допомогти і вказати на е, проблеми. Так, ну, шарлотка з яблуками готуємо на святковий стіл. Ну, шарлотка є, давайте подивимось швиденько, що у нас там. Шарлотка рецепт, е, слово рецепт нема, е, з яблуками є.
Шарлотка, шарлотка. Ну, в принципі, ну, більш-менш щось воно по ключовим словам присутнє. Так, рецепт. Рецепт — це добре, але, знову ж таки, немає ключових слів і все тому подібне. Так, оптимізації, ну, я вже не буду там заглядати. Покажу вам просто одну фішку. Я відкриваю всі завжди ось так от в режим інкогніто, заходжу на YouTube <clears throat> і ввожу, е, мені запит потрібний. Шарлотка рецепт. Он далі українською, да? Тобто ми можемо ще ось так от формувати наші е, ці е, назви. Шарлотка, рецепт українською. І ось вже буде якийсь там і ключовий запит, ось з яблуками, можливо, довше якесь відео в духовці. Ось вам назва відео. Це тупо по підказкам самого YouTube. Але давайте повернемося до шарлотка рецепт і подивимось, що у нас ведеться. От дивіться, ну ось тут, ось тут шість і чотири мільйони переглядів. Просто уявіть собі. Шарлотка. А, я бачу, що це шарлотка, я розумію, що це шарлотка, так? І це відповідає тому, що я очікую, коли я ввожу запит шарлотки, хочу побачити шарлотку, да? Шарлотка, шарлотка, просто порівняйте прев'ю свої. вісім і один мільйонів, п'ять і п'ять мільйонів. Це просто бери і роби. Ось, ось мені подобається прев'ю, дуже класне, так? один і два мільйони переглядів. Просто, ну, і ви, і ви, да, і ви розумієте своє прев'ю. Де тут воно було? Зараз знову знайду. Шарлотка, немає ще, почекайте. А, ось була. Я її навіть побачив. Ось вона. Ну просто от порівняйте своє прев'ю і прев'ю ось це. Ну, ось цих, ось цих, да? Тут, ну, знову ж таки, так, тут професійно людину бачать. Ну, те, про що я і казав. Всі намагаються готувати так, щоб їх було видно. Люда Ізі Кук. <laughs> Е, хорошо. А, так, ну, все зрозуміло. Давайте подивимося щось більш е, новіше. Можливо, у вас все змінилося і ви зараз е, змінили. Ну, дивіться, так, ви ведете триста відео, там два чи три роки.
Ось такі зрази я буду сьогодні готувати і подавати.
У вас не змінилося нічого. У вас нічого не змінюється.
Тоді чайною ложечкою я набираю.
По якості відео у вас нічого не змінилося, лише ви додали ейч ді якість, тепер з'явилася. Так, це, це вже плюс, це вже класно. Е, ось так. Я вам показав, як це треба робити, друзі. Ну, звичайно, беріть, робіть, намагайтеся все покращувати. Тепер вам стало зрозуміліше, як, як обирати тему відео. Тобто ви маєте спер-, в першу чергу надати все Під глядача зробити, а потім глядачу давати те, що ви хочете. А в нас багато ютуберів роблять, я ось роблю такий унікальний контент, такий класний, мене ніхто не дивиться, але тому що треба е, працювати під користувача, а не під себе. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, кому ще так допомогти розібрати канал. Всім пока.